Що таке індивідуальна податкова консультація та як її можна використовувати платником податків? Індивідуальна податкова консультація – це роз'яснення для платника податків фізичної особи або юридичної особи положень податкового законодавства України, що регламентують певний напрямок, наприклад, застосування РРО, трансферне ціноутворення, решта інших питань, пов'язаних з оподаткуванням тощо. Великий спектр питань виникає. Перше. Індивідуальна податкова консультація містить в собі індивідуалізований характер, тобто вона застосовується виключно щодо того платника податків, який подавав запит для її отримання зі сторони контролюючого органу. Друге, індивідуальну податкову консультацію можна використовувати в подальшому при судовому оскарженні податкових повідомлень рішень, посилаючись на відповідні роз'яснення податкової. Третє, індивідуальна податкова консультація не звільняє від податкових зобов'язань платника податків. Ну і четвертий момент: індивідуальну податкову консультацію як акт індивідуальної дії можна оскаржувати, якщо ви не погоджуєтесь з тим, що там викладено. Якщо у вас є питання щодо супроводу юридичного в питанні оподаткування, питанні ППР, оскарження ППР, подання заперечень на акти податкової перевірки тощо, пишіть, підписуйтесь, звертайтесь. Дякую.